Виконуємо номер 643 із підручника Алгебра 7 та номер 25.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Закінчіть розкладання многочлена на множники і наш многочлен. Отже, згрупували xy і мінус 2х, і yt і мінус 2t. З перших дужок винесли за дужки спільний множник х, в дужках буде y відняти 2, з других дужок винесли спільний множник t, в дужках буде y відняти 2. І тепер знову ж маємо спільний множник y відняти 2, який також виносимо за дужки. В дужках отримаємо х додати t. Ми закінчили розкладання многочлена на множники. Номер 643 із підручника Алгебра 7 та номер 25.2 із підручника Математика 7 виконано.